Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. І опять про любов. І не просто про любов, про безумовну любов, про саму високу, про саму щиру, про саму святу безумовну любов. Скажете, що це таке буває тільки в казках? Може бути. Але в казках так багато є корисних порад. Може, і нам треба прислухатись іноді до казок, щоб щось поміняти в своєму житті. Що ж таке безумовна любов? Безумовна любов – це тоді, коли ти любиш людину без усяких претензій, не потикаючи, не вказуючи, не поправляючи, не требуючи від нього, ніяких претензій до нього не пред'являючи, без всяких умов. А хіба це таке може бути? Може така людина, земна людина, бути такою, щоб до неї не пред'являти ніяких претензій? Хіба що янгол. Хіба що можна любити тільки янгола? Це коли вона вже не земна людина. Або ж самому бути таким янголом, щоб прощати все, все на світі тій людині, яку ти любиш. Прощати всі витівки, прощати всі, всі пакості, прощати всі недобрі вчинки, прощати весь негатив, прощати всі образи, прощати все на світі, простить, забуться і ніколи, ніколи не згадать, навіть у думці не згадать. Можливо таке? Безумовна любов – це у духовному розвитку найвищий пілотаж. Найвищий пілотаж у саморозвитку, у духовному розвитку. До цього прагнуть багато людей, які вбачають щастя не в матеріальному статку, а саме у духовному. Саме в духовному, саме в наших почуттях, саме в наших таких серцевих таких енергіях, душевних таких енергіях. А перш за все треба навчитися приймати реальність. Реальність дуже жорстока, реальність дуже тяжка. Як можна любити безумовно, одного любити безумовно, а на другого сердитися, злитися і бажати помсти? Це якось не вкладається у тій душі, яка любить безумовно.
Навчитися приймати ситуацію. Навчитися приймати ситуацію – це значить розумно усвідомлювати, що відбувається навкруги, що відбувається з нами, конкретно з тією людиною, яку ти хочеш любити безумовно. Ти не требуєш від неї, щоб вона була чи худа, чи товстенька, щоб вона була висока, чи низенька, щоб вона голосно балакала, чи щоб вона пошепки там щось собі бурмотіла. Ти не требуєш, щоб вона перестала випивати чи перестала курити. Ти не требуєш, щоб вона перестала сквернословити. Ти ніяких до неї претензій не пред'являєш. Як же ж себе так перевиховувати, щоб бути такому святому, можна сказати, щоб не пред'являти до других претензій. А з усіх сторін ідуть одні тільки претензії. Де тільки не почуєш, балакають про те. Той невдоволений, той невдоволений. І обсуждають, і оцінюють. Оцінюють. Хтось неправильно зробив, хтось неправильно сказав, хтось не так співає, хтось не так ходить, хтось не так вдягається, хтось не так щось робить. А самі? А себе ж то не видно, да? У деяких людей є таке нестримне бажання, щоб другі були такі, як я. Чомусь люди думають, що він такий правильний, що він такий самий-самий такий, ну прямо одна зірка на небосводі, і всі повинні під нього підстраюватися. От він правильно робить, він правильно думає, він правильно поступає, а інші повинні під нього підстраюватися. Це дурня, це дурня. Тому що разом із цим командуванням і разом із цим бажанням іде бажання командувати. Командувати, вказувати другим на те, як правильно жити, як правильно поступати, це є командування. А командування – це перший крок до панкреатиту, а потім і до цукрового діабету. Хто командує? Чи в міру своєї роботи, чи в міру своєї посади, чи в міру свого характеру, чи своєї натури отакої. От. Тільки пішло командування, тільки пішло указування. Указування чоловікові, що він має робити, указування дітям, які вони мають бути, що вони мають робити. Тут же всі проблеми із підшлунковою залозою. Жінки часто не задумуються, чого вони У більш преклонному віці заробляють панкреатит і цукровий діабет. А від того, що хочуть крутить, крутить, вертіть чоловіками, нашими рідними, близькими і підстраювати їх під себе. Під себе підстроїти нікого не можна. Це виходить зломити людину, зломити її характер, зломити її волю, зломити її дух, щоб вона була таким собі рабом і прислухалася і була такою нікчемою. Люди не хочуть почути других, люди не хочуть прислухатися до потреб другої людини, тільки гнуть свою теорію, тільки гнуть свою лінію, тільки бачать свою ціль і ніколи не замислюються, чого друга не така, як вона, чому другі не такі. А може, треба якимось чином проаналізувати, що щось не так у нас самих, щось ми неправильно робимо, щось ми неправильно думаємо, чому поруч з нами люди, яких ми заставляємо мінятися, яким ми указуємо. Обов'язково треба скинути хустку. Ну що це за діла, що ходить баба в хустці? І чому вона називає себе бабкою? Перестаньте називати себе бабкою, бо у вас є ім'я, отчество. Та Господі, в кожного ж є свій вибір. І кожен думає за себе, як йому ходити, чи йому зав'язувати хустку, чи йому горщика одіть на голову, чи йому бабкою себе називати, чи сільоткою себе називати. Це його право. А ви хочете – називайте, не хочете – не називайте, це ваше діло. Чому так людям хочеться переробити світ? І саме головне під себе. Є у нас тема для міркування. А з цього всього, що нам хочеться переробити, переліпити, перестроїти, перемінити, і починаються проблеми із шлунком, проблеми із кишківником, проблеми із усіма внутрішніми органами, із печінкою, із селезінкою. Люди, давайте навчимося приймати все таким, яке воно є. Давайте в першу чергу научимося приймати себе такими, які ми є. Перестанемо себе гризти, перестанемо себе їсти. От звідки і язва, і гастрит, коли людина не може пробачити собі якісь ситуації, якісь події, якісь згадки, якісь думки. Людина себе зневажає, знецінює і хоче вислужити любов у других людей.
Не можна вислужити любов. Як би ви не служили, як би ви не старались, чи будете ви танцювати польку бабочку, чи ви будете вірші читати їм зранку до ночі, чи ви будете їх виціловувати, чи ви золотом їх осипете, не вислужите любов, поки не попрощаєте і не повисвобождаєте із себе бажання, щоб вас любили, цінували, поважали. Треба повисвобождати усі ці стреси, командування, оці всі бажання, щоб були всі такі, як я, щоб були такі найкращі, щоб були такі прямо ідеальні і такі самі-самі. Тому що це все стреси, вони впливають на наше здоров'я. Якщо ми їх маємо і не усвідомлюємо, і не висвобождаємо, і дотримуємося тої позиції, яка спричинила це все, починаються хвороби. Для того, щоб пройшла хвороба, сама тяжка, сама хронічна, сама, сама, сама хвороба, треба попрощати, повисвобождати причину, яка привела до цієї хвороби. І людина тоді видужує. Вона починає видужувати. Я не кажу, що треба в тому ж числі відмовитися від ліків. Просто коли людина буде осознавати, усвідомлювати причину свого захворювання, що причина в нас самих, в наших думках, у нашому мисленні, тоді й ліки будуть допомагати. А поки людина не покається, не одумається, не з'ясує в своїй душі, чому ж з нею відбуваються такі ситуації, ніякі ліки не поможуть. Якщо підлікується шлунок, почне хворіти печінка. Підлікують печінку, почнуться проблеми з кров'ю. І воно переходить на другий орган. Люди, мої любі, мої дорогі люди. Завтра день місяця в Діві. Найкращий день для того, щоб потрудитися над тим, щоб покаятися, помолитися, усвідомити свої помилки і виправити їх у своїй душі, в своїй голові, а тоді життя буде виправлятися. Давайте думати, давайте вчитися думати, чому і від чого з нами відбуваються такі ситуації. Я вас люблю, я бажаю вам усього найкращого, гарного здоров'я і щастя. З вами була бабка Люся. До завтра.